Угу.
Тин-тин. Все, можна вже говорити. Ну що, всім привіт, шановні друзі. Сьогодні неділя, 18 число, 18 лютого, і як завжди, вже як завжди, можу спокійно говорити, тому що третій ефір. Ми розігруємо 10 літрів пального в прямому ефірі на нашому YouTube-каналі. Це CAR MARKET, Покровська 271, місто Житомир. Зараз ідемо з моєю дружиною знімати вам чергові ряди автомобілів, щоб показати вам сьогодні ввечері. Ну а зараз хочемо віддати 10 літрів пального для людей, які переходили за посиланням з відео, яке знімалося 11, так? 11 лютого. Відео потрібно було перейти по посиланню знизу, зробити всі умови, які там були зазначені. І у мене є, зараз навіть покажу, є 16 людей, які то все зробили. Є дата, є ім'я і є звідки люди. Там є номера телефонів, у мене, не буду вам показувати. Тому зараз по можливості ми будемо телефонувати переможцю. Як визначаємо переможця? Все легко і просто. Є генератор випадкових чисел. Натискаємо в прямому ефірі, щоб ви бачили, що все чесно, все прозоро. Випадає номер, ми переходимо до нашої таблиці, дізнаємося, який номер. Нагадаю, що перших два розіграші у нас виграв Володимир, який, до речі, знову бере участь. Я по номеру телефону подивився. І якщо номер 13, це Володимира, якщо зараз випадає номер 13, це означає, що Володимир втретє підряд виграє 10 літрів пального. До речі, як і перший, так і другий раз він присилає фотографії, де показує, як він заправляється на автозаправочній станції. Тому зараз по можливості набираємо, бо є люди, які тут написали, що не можуть говорити зараз по телефону по ряду якихось причин. Тому побачимо, можливо, будемо набирати при вас і вітати когось в неділю з гарним, чудовим днем і виграшем. Тому йдемо до нас. Згенерувати. Оп. Номер 3. Номер 3. Ми дивимося, у нас Владислав з Ємільчино. Відходимо на камеру, не показуємо. Владислав, до речі, дивляться нас там люди?
Угу.
Так, скільки людей дивляться?
27.
27 людей. Зараз буде менше, тому що всі розуміють, що Владислав, якщо ви нас дивитесь, беріть зараз слухавку. Зараз ми будемо... Так, де у нас Владислав? Все є, є, є. Ага, не можу говорити вслух, тому що конфіденційно не даємо номер телефону.
Телефонуємо Владиславу. Ставимо гучномовець. Підходь ближче, щоб чути було Владислава.
Доброго дня.
Добрий день, Владислав. Мене звати Павло, це Car Market, місто Житомир.
Так, дивлюся вас, бачу.
А ви зараз бачите, дуже приємно, що ви бачите ефір. І ми хочемо вас привітати з виграшем 10 літрів пального.
Дякую, приємно.
І нам приємно, що ви нас дивитесь. Владислав, як давно слідкуєте за Кармаркетом?
За Кармаркетом слідкую близько 2 років.
Дуже приємно. А ви з Ємільчино, так?
Співпрацюю з вами. Так, з Мільчином.
Були у нас в гостях?
Звичайно, постійно.
Дуже раді. Приїжджайте ще. Ми зателефонуємо вам трошечки згодом і розкажемо, як вам буде зручно забрати. Чи це буде грошовий еквівалент, чи ви приїдете, ми вам заправимо вас, як вам буде зручно. Ну а зараз маєте можливість звернутися до всіх і привітати з гарним днем, неділею і щось побажати від себе.
Всіх вітаю з цим днем. Хочу всім посоветувати користуватися послугами Кармаркета. Це швидко, надійно і на вищому уровні.
Дякую, Владислав. Дякую вам і ще раз вітаю. Ви вперше у нас виграєте? Чи перше?
Перше.
Перше.
Володимир два рази був, третій може.
Да. <laughs> Вже Владислав, вже все. Скільки Володимир може вигравати, хоча він був дуже здивований.
Так.
Все, тоді я вас вітаю. Дякую ще раз вам. До зустрічі. Коли будете на Кармаркеті, я обов'язково хочу з вами зустрітися і познайомитися. Вас ще раз вітаю. Бажаю гарного дня вам і вашій родині.
Дякую навзаєм.
Все, все, все найкращого.
Гарно.
Все. Не будемо затягувати час. Владислав, дякую вам, що ви берете участь, ви нас дивитеся. Тому вам ось таке сердечко від цього кармаркету. Дружина теж там підмігує вам оком для того, щоб ви розуміли, що ми не даремно те робимо. І дуже приємно, коли люди виграють подарунки. Тому йдемо знімати черговий ролик. І, до речі, сьогодні будемо знімати по всьому периметру наш кармаркет. Там будуть і преміум сегмент автомобілів, будуть і автомобілі, які ви полюбляєте, це буси. Тому йдемо знімати. І сьогодні ввечері, годин там 18-19, я думаю, можливо, раніше вийде ролик, в якому ви маєте можливість знову взяти участь та виграти 10 літрів пального. Я, Павло Луганчук, кажу вам до зустрічі, дуже радий, що ви дивитеся. Всіх обійняв. Дякуємо Збройним силам України. Владислав.